Всіх вітаю, шановні друзі! Ласкаво прошу на канал Multiplex. З вами Віталій, і сьогодні ми продовжимо проходження додаткових кампаній Darksiders два, а саме Кузня Безодні. Всім бажаю приємного перегляду. Сюди зелень, трава, дерева. Ну, це набагато приємніше, аніж сюди крига. Так, подивимось на мапу. Два напрямки. Погамселимо глечики. Елексир. Так, напевно, туди не пройти. Так. Скверна нам перешкоджає шлях. Тому йдемо
Dust?
за прахом.
What do you see?
А, вони відчиняються з іншого боку. Добре. М, якась кнопка. Ходімо натискати. Ага. Розщеплювач душ. Застосуємо, щоб зайти всередину. І натиснути цей механізм. Е, можемо повертатись і рушати далі. Люди залізо, труби та зелень.
Залізна галявина. Так. І нам потрібна та куля. Добре. Застосуємо розщеплювач душ, щоб розвідати, що на горі. А, втратили дистанцію, тому а, потрібно ближче залишити ближче нашу статую. А, ще один механізм. А ось і друга кнопка. І нам потрібно змінити положення. Напевно, статую залишити тут. А одну душу направити на ту кнопку, а іншою а, йти до кулі. От і все.
І ми активували міст, який дозволяє нам йти далі, перетнувши скверну.
Uh, a visitor.
Відвідувач, боюся, у мене вдома безлад.
I'm afraid my home is quite a mess. Speak plainly if you value your life, such as it is.
Говори прямо, якщо ти цінуєш своє життя таким, яким воно є.
Oh, how rude of me.
Ой, як нечемно з твого боку.
I am a smith, a visionary architect, sculptor, creator of the masterpiece that resides in this realm.
Я коваль-візіонер, архітектор, скульптор, творець шедеврів, що наповнюють цей світ.
And you must be an agent of the Makers.
А ти, мабуть, посланець творців. Вони тримали мене тут тисячі років, а тепер вони думають, що моя смерть полегшить їх провину.
Trapped me here for thousands of years. Now they think my death.
Їм немає прощення.
They are not forgiven.
Божевільний коваль. Здолайте божевільного коваля. Добре. Зараз побачимо, що в твоєму арсеналі. Ого. Розмахався. Активуємо нестримність для більш потужних атак. Добряче він так махає рукавичкою. Ого. Не дає підійти. Ну, я виманю тебе. Давай, виходь. Ого, вгатив.
Wait, please. You must wait.
Зачекай, будь ласка, зачекай.
You attacked me, Smith. Your madness has blinded you.
Ти напав на мене, ковалю, твоє божевілля засліпило тебе.
Mad am I?
Я збожеволів? Ти не знаєш, ех, давай не будемо піддаватися нашим ніцим інстинктам.
Let us not be moved by our baser instincts.
Ми можемо допомогти один одному.
We can help each other. Answer my questions and I will stay my hand.
Відповідай на мої запитання, і я стримую свої руки.
I won't ask again.
І я двічі перепитувати не буду.
Where are we?
Де ми? Це землі тіней, порожнеча між деревом життя і деревом смерті.
This is the Shadowlands, a void between a tree of life and the tree of death. It's a rather pleasant place for a visit, is it not?
Приємне місце для відвідування, чи не так? Або для тисячолітнього ув'язнення.
Or an eon of imprisonment, as it were. You're such a genius, why haven't you escaped?
Хм, якщо ти такий геній, чому не втік?
Hmm.
А, переміщення не проблема для такого коваля, як я, але творці запечатали портал, принаймні я так думав.
Transportation is no obstacle for a smith such as myself. But the makers have sealed the portal. Or so I Power of corruption has broken the lock of your prison.
Сила скверни зламала замок твоєї в'язниці.
But, but how? I, I don't...
Але, але як? Я не знаю, о боги, що буде?
Gods, what will we do? Wait, wait! Don't leave!
Зачекай, зачекай, не йди, ти повинен мені допомогти.
You have to help me. Why? My masterpiece!
Чому?
It, it threatens countless worlds!
Мій шедевр, він загрожує незліченним світам.
The Abyssal Forge is a sentient being of living stone.
Кузня безодні – це розумна істота з живого каменю, яка створила непримиренну армію.
It has crafted an implacable army. The portal seal is unlocked.
Якщо печатка порталу буде розблокована, творіння кузні безодні вторгнуться в інші світи.
Creations of the Abyssal Forge will invade other realms. How is this any of my concern?
Яке мені до цього діло?
Ah, you don't understand.
Ти не розумієш, я створив кузню безодні, щоб приборкати силу безодні.
I crafted the Abyssal Forge to harness the power of the Abyss.
Вона живе, вона розмножується, створює конструктів, які потім можуть побудувати нові кузні.
It breeds. It creates constructs that can then build yet more Abyssal Forges. <laughs>
Ахаха.
Ah, but, well, unlike myself, the Abyssal Forge is utterly insane.
Ну що ж. І на відміну від мене, кузня безодні абсолютно божевільна, її конструкти знищать все на своєму шляху.
Its constructs will destroy everything in their path. You should not have meddled with the powers of the Abyss.
Тобі не слід було гратися з силами безодні, ти повинен це виправити.
You must unmake this. I... I have tried, yet I cannot.
Я намагався, але не можу.
Daniel. What must be done then?
Прокляття, що ж тоді робити?
First, you must escape this island.
Для початку тобі потрібно втекти з цього острова, тутешні води смертельні для твоєї плоті.
The waters here are deadly to your living flesh. However, I can make a talisman to shield you.
Однак я можу зробити талісман, який захистить тебе, але спершу ти маєш принести мені потрібні матеріали.
But first you must bring me the right materials.
Так, подивимось на товар божевільного коваля. Згубні коси, згубна глефа. Непогані наплічники. Так, а що ще він має?
Чоботи так собі, талісман. О, добре. Критичний шанс. Варто придбати. Зберіть руду хаосу.